Оце дало, блядь, буквально за 2 минути. Дивіться, що робиться, блядь. А нічого, ми заборчики робимо. Ну, думаю, що воно намочує в складі. Ну там мерва робиться, там. Оце мене, мабуть, минувало, аби воно сюди не вернулось, блядь. Там омолоти, дивіться, град, просто град, блядь. Бо тут він так починався, блядь, а там, чуєте, як гуде все? Просто все гуде, блядь. Йо, пересете. Тому сонце світе, блядь. З тої сторони знов хмара йде. Блядь, там як там мерва, блядь, дивіться. Дивіться. Гуде, я чую таке відчуття, як самольоти, блядь, літають. Ото там меле, блядь, йокали мене. Дивіться, це просто туча града, блядь. Ну, тупо, блядь, столб, нахуй. <clears throat> Зараз будуть передавати відоси, що там в селах мерва. Ну що робиться? Ю, блядь. Просто гул стоїть, блядь. Ё-моё, блядь. Мене ще минувало, воно так боком пройшло і пішло туди, блядь. Ну в складі так торохкотіло, блядь, воно що хтось, блядь, камінцями, блядь, лупашив. Аби воно не повернулось сюди, блядь. Тут тільки дождик пройшов, слава Богу. Так, пішов я далі клеїти. У нас вже друга секція заборчика, короче. Для барашки Джо готова. Точно вже, мабуть, я не поїду сьогодні кропити, бо, блядь, поплило хорошо. Так, одна секція. І друга секція. Вже і дощом помило. Ну нічого. Ну що на вулиці буде? Кліпси кінчилися, типу. Мені посоветували брати кліпси, хороша штука, між прочим. Бо натягуєш тільки на хомутик і сразу рватися починає. Кліпса, он, дивіться, тримає, натягуєш як хочеш. Ми вже зараз ось до що. Ще дві спаяли полоси. Зараз ще наріжемо, коротше, поперечки склеїмо, ще одну склеїмо. Ну, кліпс нема, то вже не будемо сьогодні сітку натягувати. Ну, каркасів хоч наробимо. Потім будемо сітками гратися. Каркасиків наробимо і буде все хорошо. Бо саме головне, що каркаси. Потім тільки чик-чик-чик, хомутиками і соединяєш, все робиш. Ну, це туди поїхати, подивитися, що там робиться. Це буквально пару минут це текло, блядь. Дерева ломало, блядь, ну там гуде, блядь. І куди ти двигаєшся? Вона не двигається, вона тільки набирається, блядь. Вона тільки набирається, ця хмарка. А вон знову йде, блядь. Дай Бог, щоб стоїть так не лийнуло, блядь. Ну що, ще два каркасика зроблю. Це що, блядь, 2, 4 на 6, 24 метри. Йоп, пересте, блядь, я не знаю, чи телефон це передає.
На, там, бля, в тих селах, мабуть, піздець. Вибачте, що матюкаюсь, але я просто розумію, що там змолотить зараз швидше все, що тільки можна. Гуде, просто гуде. Ю, блядь. Передавали, що будуть грози, бля? Ну, конечно, так парило 36, блядь, сьогодні. Вчора 32, 36. Напарило, потім лийнуло трошки дождика. Підпарило, блядь. Це капець, блядь. Блядь, звідси чути, як гуде, блядь. Як таке відчуття, що там мерва робиться. Зараз на вечір почнуть скидати, ю, блядь. Почнуть скидати відоси.